Як і зазвичай, у Харківській міській лікарні номер 13 нині досить людно. Однак поміж медиків і пацієнтів у стінах закладу можна побачити ще одного фахівця. Інженер пан Володимир сьогодні мав на меті прийняти завершений капітальний ремонт покрівлі торакально-хірургічного відділення, того самого, де проводять складні операції і рятують життя. Оглянувши об'єкт, спеціаліст ділиться висновками і каже, новий дах повністю відповідає усім будівельним нормам.
Сьогодні ми приймали роботу ремонту покрівлі торакально-хірургічного корпусу. Закончено повний обсяг всіх робіт. Робота була зроблена дуже швидко, зроблена якісно і дуже хвально, можна сказати так.
Торакально-хірургічне відділення входить до пульмонологічного центру, що розташовується на базі лікарні та вважається її візитівкою. У Харкові та області така локація є єдиною. Тут надаються всі види амбулаторної, стаціонарної та ургентної допомоги пацієнтам із захворюванням легень. Тому надійний дах над відділенням – це не просто питання комфорту, а критична необхідність для тих, хто лікує, і для тих, кого лікують.
В закладі після негоди сильно був зруйнований дах хірургічного корпусу, де якраз і розташовано торакальне хірургічне відділення, операційні, реанімаційне відділення. Колектив звернувся до міської влади, депутатів міської ради і завдяки підтримці харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова, не дивлячись на величезну кількість проблем у місті, закладу було заплановано та надано фінансування міського бюджету, за що ми дуже вдячні. Після проведення відповідних законодавчих процедур виконано капітальний ремонт даху будівлі. Під час виконання капітального ремонту було проведено і повна заміна старого покриття покрівлі, здійснено проведено вогнезахисту дерев'яних конструкцій, що дуже важливо на цей час, проведена повна заміна системи блискавкозахисту та багато інше.
Міська клінічна лікарня номер 13, що нині є базовим закладом госпітального кластеру, продовжує функціонувати стабільно. І новий дах над торакально-хірургічним відділенням – це не просто ремонт, а символ маленької, але важливої перемоги посеред викликів великої війни.
Новий дах над головою набагато краще забезпечує умови перебування, лікування хворих в стаціонарі та умови для роботи самого персоналу. В наш час ми, медичні працівники, незважаючи на всі складнощі, тяжку війну, брак кадрів, обтяження усіх захворювань у населення, цілодобово, сумлінно виконуємо важку відповідальну роботу і разом при підтримці влади робимо свій внесок в нашу перемогу.
Ольга Трачук, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.